Як завжди, виїжджаємо в свинячі голоса. Хоба, в любу погоду. Хтось писав, питав, як я збиваю кілометраж. Ось направляєш, який тобі треба, там trip 1, trip 2. От мені, допустим, треба збити trip 1. Вибрав ось до. На окей, зажав, подержав, нолі. Все. І поїхали далі. Всім, друзі, привіт! Четвер, 9 ранку, 9 січня, гріємося. Не знаю, чи є сенс виїжджати в 9 ранку, тому що мені на 12 до лікаря. Це потім десь попадеш в якийсь є і потім вертатися. Але якусь п'ятихапочку зробимо, і на тому хорошо. <laughs> Якось так будемо працювати, а що робити? <laughs> Це як завжди, знаєте як. А сьогодні приїду пораньше додому, висплюся, да пораньше так само виїду на наступний день на роботу. <laughs> Виспався до 2 часов, там щось я в коментарях там пролазив, потім в телеграмі там мені треба було попереписуватися. В итоге дивлюсь 2 часа, думав, о, я ж в 5 хотів, але потім тут, та встану легко. Ага, у 8 еле встав. І те, щоб не собаки, то, <laughs> наверное, ще далі спав. Я даже не чув, як жінка на роботу збиралася, якщо чесно. <laughs> Отак я пораньше приїжджаю. І так завжди, хоч бери, ну, как бы не приїжджай. А хочеш пораньше виїхати, 3 часа ночі, то й не йди спать лягай, йди на кухню, каву пий, <laughs> займайся своїми ділами. Якщо такий самий полуночник, як я, теж підписуйся на телеграм, будеш переписуватися зі мною, ссылка буде в закрепі. Непоганий ранок, 1,5 години, косарик. Але є й мінуса, я в Бортничах, а мені вже скоро до лікаря. <laughs> Головне, зараз би хоча б до центру щось зловити, а там уже буде проще. Трошки повезло, з Бортнич на центр ми заказик зловили. Ага, осталося тепер зловити на Новобіличі. Але, як завжди, центр тут такий час <laughs> тихо, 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 дуже тихо. Коротше, півгодини залишилось мені до лікаря, тут уже, ну, смисла немає щось мені тут стоять ловить. Так що помонтулимо за власний рахунок. <laughs> Сказали, жить буду. І це хорошо, тому що зараз я виживаю. Коротше, на цю тему згадав анекдота. <laughs> Гуляють два українця по єврейському кладбищу. Ну і это, один другого питає, каже: "Чуєш, Степану, а що за діла? На табличці типа написано, що родився там в 1960 году, помер там в 2010 году, а типа прожив всього лиш 2 года. Вон друга табличка, родився 1950 год, помер 2000 год, прожив всього лиш там 4 года. Типа, що це за діла?" Каже: "Чуєш, <laughs> каже, Гриша, Прожив він 5 год, а все остальне він существував, типу, поняв? <laughs> Каже, поняв. Каже, Степане, як я помру, <laughs> каже, напиши, будь ласка, родився мертвий. <laughs> Так само і я. Заїхали додому, перекусили, <laughs> покимарили і в бой <laughs> на другу зміну, почти п'ята. Настрій попрацювати такий, десь на тисячу, тисячу з копійками і все, і хорош. <laughs> Не хочу більше. Ну і що, виїхав я ще ввечері, <laughs> зробив два замовлення і з Нивок там со Стеценка їду додому, тому що нема натхнення. Заробили на оренду, да й на цьому хорош. І того за день, та який там за день, там вранці пару годин, до вечері пару годин. 1841. На пробіг 120 кілометрів. Але це я ще на Нивках, <laughs> ще додому, ще поки кілометрів там 13 десь. І в поліклініку я сьогодні їздив там за свій счет. Ну, коротше, там кілометраж ще такий у мене власний ще є. А завтра на 8 ранку мені знов до лікаря. Коли виїду, не знаю. Так що до зустрічі в ефірі. П'ятниця, 3 година дня, уїжджаємо працювати. <laughs> Вранці до лікаря, в обід потім на флюорографію. Поки тудим-сюдим, коротше, півдня. Плани на сьогодні працювати години 4, максимум, не знаю, 5. Та ні, 5 ні, тому що вже вдома треба буде бути. Да й на цьому все, да й поїду додому <laughs> монтувати вам ролика. <laughs> На оренду заробимо, да й, ну, і пойдет. Все одно сьогодні роботи вечором не буде, тому що мене не буде. І так, катнули ми вечором пару годин, накатали 91 кілометр, але це я ще там їздив, вже ж там рентгени ці робив. <laughs> Коротше, 1600 каса. <laughs> Пойдет, оренду відбив, більше нам как би не потрібно. На унітаз трохи є. Ну а за ці дні по п'ятницю, зараз секунду скажу. 10 900. 100 гривень нікого не хватило, щоб до 11. Ну нічого, на вихідних ми це все і справимо. Тепер залишилося на вихідних, щоб вальнути ще 9 тисяч, щоб була двадцуня, і буде чітко. А, проїхав же ж я на цих майже 11 тисяч 663 кілометра. А, кілометраж там власного хватає теж. Ну і ці ж поїздки у мене, ну, ця ж каса у мене без комісії. Там скріншоти я всі кину. Хто хоче якби для себе, то відмінусуйте від цих там ще скільки там денег є на комісію, да й буде вам как би все як положено. Ну а розбор польоту вже буде в кінці тижня, скільки на газ, скільки на мойку, скільки на все. А яку мойку? <laughs> Я ще й не мився, така погода, я ще ні разу й не мився. Ладно, до наступної зустрічі в ефірі. Быть добру, всім благ.